У нас з вами починається новий місяць. І будемо дивитися з вами зараз по всім гороскопам прогноз на вересень 2025 року. Овни, тельці вже є в профілі, можете заходити, дивитися. Всі інші знаки також є в профілі. І так, давайте подивимось, що чекає близнюків у вересні 2025 року. Так, тенденція вересня 2025 року для близнюків. Так. Дуже цікаво. Тепер ідемо. Фінансова сфера для близнюків. Вересень 2025 року. Близнюки. Фінансова сфера. Фінансова сфера у вересні 2025 року для близнюків. Стосунки у вересні 2025 року для близнюків. Дивимось. І порада від карт для близнюків у вересні 2025 року. Поїхали. Основна тенденція. Дуже буде багато якихось пропозицій, конфліктних ситуацій, можливо, через якісь моменти. Може, це в когось через роботу, по роботі, може, в когось чи по навчанню, ви не зможете там оприділитися. Будете просто комусь доказувати щось, вам хтось буде щось доказувати. От в цілому такий буде досить енергетично насичений на відстоювання своїх моментів, але, знаєте, це ще може в когось, скоріш за все, це якесь навчання або по роботі просто якась така здорова конкуренція, де ви будете постійно відстоювати, показувати свої вміння, навички, що, ну, дивіться, я якби тут на своєму місці. Тобто здорова конкуренція. Основна тенденція. Далі. Фінансова сфера. Фінансова сфера. Ймовірно, у когось чекають якісь подорожі, поїздки по роботі десь за кордон. Це те, про що ви думали, що ви собі мріяли. Якась, може, буде пропозиція. Або ви просто задумались над те, що а не поїхати чи мені за кордон, от спробувати себе в цій діяльності. Або поступить якась пропозиція, де ви будете думати, обговорювати, обсуждати от цю пропозицію для вас і як вона вплине на ваше майбутнє. Стосунки. Стосунки плюс-мінус залишаться на тому ж місці, в підвішеному стані будуть. Тобто, скоріш за все, це буде от те, що було. Те, що, от, наприклад, хто знаходився в стосунках, той буде далі знаходитись, все плюс-мінус стабільно буде. Або у когось якась незрозуміла ситуація, вона й залишиться в цьому місяці в підвішеному стані. Хтось, можливо, зійдеться з колишнім. Так, і порада. Порада: не лежим, стараємось не ждать з моря погоди, брати в свої руки, брати шанси, які вам дає доля, і використовувати їх на благо, відпускати те, що вже своє від.